П'ять помилок у побудові відділу продажів, через які підприємці втрачають сотні тисяч гривень. Остання найважливіша. Підпишись на мене прямо зараз, бо алгоритм інстаграму може більше ніколи тобі не показати цей профіль, і ти втратиш дуже цінну інформацію. Я тут ділюсь лише тим, що реально працює в бізнесі: система, продажі, стратегія. Помилка номер один – це неправильний найм. Ви хочете виростити керівника з когось свого штату, замість того, щоб найняти того, хто розбирається в продажах краще, ніж ви. Що робити? Шукайте менеджера, який вже має класний результат. На співбесіді нехай продасть вам ваш же продукт. Якщо не зможе, значить, не ваш. Друга, ви вчите продавати продажників по 2 місяці. Якщо людина професійна, вона почне продавати вже на другий тиждень. Що робити? Дайте короткий онбординг по продукту, поставте цілі і відстежуйте результат. Якщо через 10 днів результату не буде, прощайтесь. Третє. Ви не ставите цифри. Немає плану, немає конверсій, немає середнього чеку. Ви не ставите ці показники в KPI і, звісно, потім немає результату. Що робити? З першого дня дайте чіткі KPI, кількість контактів, конверсію, середній чек і план по грошам. Все це має бути на дошці або в CRM, щоб менеджер мав постійний доступ до цього. Четверте. Ви пускаєте менеджерів на самотік. Один день без контролю, і все розсипається. Що ж робити? Короткі щоденні міти або зуми на 10 хвилин. На них звіт, що зроблено, що не зроблено, чому не зроблено, яка допомога потрібна. Це тримає в тонусі і вас, і команду. П'ято. Ви закриваєте очі на дрібниці. Запізнення, пропущені клієнти, пропущені дедлайни, невиконання KPI постійне. Що ж робити? Одразу реагуйте. Три порушення – до побачення. Людина або росте в системі, або тягне її вниз. Якщо хочете будувати бізнес системно, без хаосу, підпишіться на мою сторінку. Тут тільки практика, без води, без мотиваційного шуму, просто те, що працює.